Привіт, Олі! Я приїхала в магазин зі шпалерами, там, де ми з вами обирали шпалери, і взяла все ж таки каталог. От, під залог 1500 залишаєш. І сьогодні зустрінемось з Веронікою і будемо підбирати колір отієї виділеної стіни, якщо вона буде іншого кольору.
Травня в більшості областей.
Така собака класна. Коргі. Вот. Так що з самого раночку встала, провела прямий ефір з тренуванням і приїхала сюди. Далі зустрінусь з Веронікою і потім концерт. Ми знову на квартирі. Вероніка, ти так часто в гості до всіх ходиш, мене запитують своїх клієнтів.
Ні. Ні.
Чи тільки до мене?
До тебе.
Отак, тільки до мене. Приїхали ж, привезли я каталог. Ось у Вероніка вам. Щас, ой, у мене кріпатура. Яка кріпатура. Жалівся вже скільки днів. Вот. Щас. Де ці кольори? Тут вони три підряд йшли такі, що мені подобалися. Подожди. У мене є оці, поняла? У мене є оці, зараз подивлюсь надписи.
Ти хочеш основний ось цей?
Основний, по-моєму, ось це. Зараз я гляну, точно підписано.
Угу. Вот сейчас посмотрим, его вертикально поставим, как он будет выглядеть.
Ну, да. І от, чи є сенс брати темніший кудись?
Зараз давай вертикально поставимо. Вот почему там есть. Сейчас мы и на вторую стену вертикально перейдем. Но тот вроде зеленее или желтее как. Вот можешь издалека посмотреть вот этот
Ага.
и вот этот. Ну, вот так мы будем ставить вот так. Мне этот какой-то желтизной. А этот вроде как
А ну, сейчас я подожди. Я сейчас подивлюсь.
темный.
Вообще, що я вибирала?
Щас.
Это темный, мне кажется, хотя, когда он лежит, смотри, він світліший.
Да, сильно. Да, він світліший.
Так. Але ще ж буває світло, ж бачиш, так падає. Поставимо сюди, наприклад, буде по-іншому. Ну, теж темний мені сюди, правда ж?
Та да, темновато. Угу.
А взагалі приємний колір. Реально приємний колір і приємна текстура, як тканина, типу, класна. Зараз же ж взагалі актуально це все. Але мені думала, що він буде прикольний, але він мені темний. Не знаю, як тобі зараз ти скажеш.
Так, я хочу знайти, зараз я тут листаю. Де, господи, я їх фоткала тоді? Капець. Ага, ось що є. Значить, номер 61 в кінці, 96 07 61.
Ось він перший.
Оце у мене зараз такий у Артема там на квартирі.
Де? А, в тебе такий не
От він мені подобається.
А ну зараз. Це що таке?
Ти маєш на увазі скомбінувати?
Ні-ні, поки просто відтінок дивлюсь.
А.
Ні, тут поприятней.
Вони дуже схожі, так? Да?
Схожі. Этот чуть-чуть полтона темнее.
А може і він, знаєш, я ж теж на глаз шукала його.
Не, по-моему, этот самый приятный, даже если посмотреть этот.
Угу.
Ну, они похожи. Ну, давай по номерам посмотрим. 960, 761.
Ні.
960, 761. Один и тот же.
А, один и тот же?
Да.
<laughs> Так, подожди, а у меня 960, 778.
А,
А, і є 61, подожди, а чо?
ось оцей.
У мене тут їх два теж, і той, і той. І той, і той у мене сфотканий, я сама не знаю, який з них.
Угу.
Тому що мені Артем два скинув. Ті, які ми тоді теж определялись, а який ми з них взяли, ми не знаємо. Ну, це хіба що можна з цим каталогом додому мені зайти, порівняти сам.
Угу.
Дивися зеленим поєднання.
Да, просто дивлюсь, я хочу издалека.
Притримати?
Ні.
Та ні, цей зелений мені не дуже.
Мгм. Тогда мебель должна была бы быть темнее, а не светлее, а так как у нас наоборот светлая.
Угу.
Но тот неплохой, но как-то мне темновато. Хотя я думала, что будет прикольно. Поэтому всегда говорю, выкраски обои всегда берем и ставим под разные.
На оцю, да, в смысле?
Да, будет еще темнее на эту стену, поскольку глубже ниша, соответственно, из-за того, что глубже ниша, падает меньше света.
Угу.
Казалось бы, там. Ну,
Да, прям буде така темна-темна стіна.
зараз почекайте.
Ні.
Посмотрим. А ну.
Та да, мрачно буде, мрачно.
Да, темно, совсем, видишь? А когда в плоскости и на свету в магазине смотришь, вроде приятный цвет.
Да.
А потом люди приходят, клеят и срывают. Или закрывают стеновыми панелями, чи ще щось.
Капець. Да.
Ну, давай я ще наверну на той, який обрала.
А ну. Да, оцей.
Дивися, тоді все однотон, просто навіть диван, якщо буде в тон, наприклад, молочний какой-то, да?
Да. Вообще буде хорошо.
Да, і тоді просто зробити акцентну картину або щось таке, щось ось схожє, типу сучасне, да, і щоб там не було ніяких.
Абстракцію.
Даже кольори додати такі, коли вже буде біла кухня, а дерево буде, наприклад, чи не буде, а мебель і цвета, которые сочетаются, например. Это пятна просто должна быть картина, які кольори сочетаються з общей простором, і буде круто.
Угу. Угу, да, от это ж. А де такі картини знаходять?
Малюють, художники рисують, я не знаю, там купляють, да.
Під замовлення, да?
Та боже, зараз у нас творчих людей, навіть в Черкасах, ну, і взагалі, якщо даже подивитися оці американські фільми круті, там в офісах, як ви побачили, стіна просто фарбована, і от така картина, можете, і просто отак от краски.
Угу.
Краски, краски, тільки вони повинні сочетатися з простором.
Угу. З інтер'єром.
Вообще круто. Це такий прийом. Перше, ти не вкладаєш гроші в стіну.
Угу.
Хоча я дуже люблю стінові панелі, підсвітки, все-все-все, але ти, ну, хто там по-різному робить, хто любить мінімалізм, типу не любить на стіні дуже багато чогось, да, покрасили, или такі обои однотон, картина классная, торшер, свет, все.
Текстур багато. Угу. Ну, це там мій варіант, да.
Да, світи подобається.
Так, ну хорошо, значить, тоді оцей колір, треба його зафіксувати, який він номер саме. Щоб вже.
Так, вишиваночка. Моя вишиваночка. Але не знаю, що на низ. Які штани вдягти на низ. Зараз приміряю варіанти. Ну, я однозначно буду в джинсах, бо в мене під спідницю, во-первых, тут немає спідниці ніякої в мене, а по-друге, на ноги тільки кросівки. Взуття там ще не забрала я літнє. От, тому зараз спробую інші ще джинси. Думала, що з цими, ну, зараз спробую ще одні. <laughs> Сучасно. Зараз заправлюсь. Слухайте, а мені подобається. А мені подобається. Я ще подумаю, ну, зараз ще одні надягну. Але мені з цими більше подобається, ніж з світлими. Прикольно, да? Ще можна з ось такими, теж непогано. Ну, більш класично, сказала б, так? Мабуть, все ж таки цей варіант оберу. Я ще подумаю. Бо ті джинси вже такі трошки, треба їх постирати, коротше, привести в порядок, а ці чистенькі і більш нарядно виглядає. Угу. Да, мабуть, ці. Ще ось такий середній варіант. Але більше за все мені нравиться з тими порваними на колінах. З цими ні, взагалі не подобається. Ну, я вже всі штани вдягаю, тому і ці теж приміряла. Але, ну, мені зовсім не подобається, взагалі не підходить, звісно. Смішно виглядаю. Давно, до речі, ці штани не носила. Чомусь. Надо доставати. Так, ну і пішли по другому колу. Може, все ж таки ці? Наче й в цих непогано. Чи в синіх все ж таки краще? Я, мабуть, з цією буду штукою, тому що мені треба буде багато всього з собою взяти. Що з цією штукою, то, мабуть, ці джинси.
Да? Зараз ще раз діркою на колінах вдягну. Ну, скажімо так, якщо б я йшла кудись на ярмарку, десь на якесь свято в місто просто, от буде день вишиванки в четвер, от я б отак вдягнулася. А на концерт в філармонію, <laughs> то все ж таки світлі вдягну. Вдягну світлі і все, не буду джинси. Ну, вони більш такі класичні, більш на брюки схожі, не на джинси. От. А ці вдягну, ну, я їх попрати треба, по-перше. От, і вдягну на день вишиваночки.
Фух, я повернулась. 3 години був концерт, і я все знімала. Мені тепер треба всі ці файли перекинути. Ох, я втомилась реально. 3 години отак в руках камера, включить, виключить, я штатив, ну, на штативі стояла інша камера, вона весь концерт знімала, а я на першому ряду сиділа і отак от знімала, отак от, поняли? Тому що перший ряд, сцена перед носом, і там цвіточки різні на сцені стояли. І виходить, що, ну, ті номера, які, ну, дійсно класні, я там старалась покраще зняти, і отак от, отак от, представляєте, отак вверх дивлюсь, отуди знімаю, руки вже дрожать. Коротше, це той ще іспит був. Зайшла в Делікат, а там отакі пакети. От, купила собі печінку тріски, купила шоколадки, парочку. Що там ще? Що ще купила? Коротше, на 300 з чимось гривень скупилась, наче нічого не купила. Ні, ну печінка тріски, ладно. <laughs> Зараз буду готувати вечерю в прямому ефірі, в Тіктоці. Да. І розмовляти про харчування. Бо багато запитують, і я от якраз зараз буду готувати і можу порозповідати. Так, все, з вами прощаюсь, зустрінемось у наступному відео.